Американський президент Джо Байден двадцять першого грудня цього року під час офіційного візиту президента України Володимира Зеленського до США підтвердив, що Україні буде передано зенітно-ракетний комплекс «Patriot», тобто найсучасніша зброя протиповітряної та протиракетної оборони, яка є лише на Заході.
The package will include a Patriot missile battery. Thank you for being here, Mister President. We're gonna stand with you.
Зважаючи на те, які величезні руйнування завдає Росія українській енергетичній інфраструктурі, слід сказати, що це рішення вже навіть не назріло, а перезріло. У цьому відео ми спробуємо зрозуміти, які зміни завдяки цьому зенітно-ракетному комплексу можуть відбутися у російсько-українській війні. А також розкажемо, чому, на нашу думку, США так довго зволікали з передачею «Патріот» Україні. Адже цієї зброї українська влада домагалася кілька років і порушувала питання щодо її передачі ще задовго до повномасштабної війни з Росією. Зенітно-ракетний комплекс «Patriot» був прийнятий на озброєння армії США сорок років тому, у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому. Тож це досить стара зброя, але завдяки численним модернізаціям його тактико-технічні характеристики відповідають сучасним вимогам.
Мінімальна одиниця для використання «Patriot» – це зенітна батарея. Вона включає чотири-вісім пускових установок на причепі з чотирма ракетами на кожній, багатофункціональний радар з фазованими ґратами А Н М П Q шістдесят п'ять, станцію управління взаємодією, антенно-щоглову групу та електростанцію. Одна пускова установка розрахована на чотири ракети ПАК три або чотири ракети ПАК три з удосконаленим наведенням, або шістнадцять малогабаритних ракет «Ерінт», ракет-перехоплювачів збільшеної дальності. Вони з високою точністю вражають оперативно-тактичні ракети, що летять балістичною траєкторією.
Тепер відповімо на перше питання, яке поставлено на початку цього відео. Що може дати цей комплекс Україні? Спочатку скажемо, що в Україні вже воюють зенітно-ракетні комплекси західного виробництва – американсько-норвезький «Насамс» та німецький «Айріс Т С Л М», найновіша розробка компанії Diehl Defence. Але небо над Україною досі не закрили. Чи зможе це зробити «Патріот»? Давайте розмірковувати. В Україні з початку повномасштабного вторгнення на озброєнні знаходяться зенітно-ракетні комплекси ще радянського виробництва С триста, які за своїми характеристиками схожі з американськими «Патріот». Судіть самі. «Патріот» вражають аеродинамічні цілі – літаки, безпілотники, крилаті ракети на відстані до шістдесяти восьми кілометрів, як випливає з інформації, розміщеної на офіційному сайті Бундесверу, що має на озброєнні ці комплекси. Щоправда, окремі джерела повідомляють про вісімдесят кілометрів. Балістичні цілі вони збивають на відстані п'ятнадцять-двадцять кілометрів і до двадцяти кілометрів за висотою, йдеться на офіційному сайті НАТО. С триста б'ють на відстань сімдесят п'ять кілометрів, верхня стеля удару двадцять сім кілометрів, заявляється на сайті білоруської держкомпанії «Белзовнішпромсервіс», яка займається продажем зброї на експорт. «Патріот» може одночасно стріляти по п'яти цілях, С триста – по шести.
Як бачимо, технічні характеристики Patriot та ес триста дуже близькі, але є дві істотні відмінності. Перше, Patriot має на озброєнні ракети Ерінт, створені, як ми вже сказали, для ураження оперативно-тактичних ракет супротивника. А такі ракети, якщо вони більш-менш сучасні, на кшталт Іскандера, практично невразливі для ес триста, принаймні застарілої модифікації, що стоїть на озброєнні України. Проте невідомо, чи можуть їх збивати Patriot. Поки що на його рахунку з ракет лише радянський «Скад» розробки шістдесят першого року. Ними війська Іраку атакували американців під час війни «Буря в пустелі». Спочатку командування американських збройних сил заявило, що ефективність застосування «Патріот» була стовідсотковою. Проте, коли з'ясувалося, що це не відповідає дійсності, воно визнало, що в результаті пуску ста п'ятдесяти восьми ракет «Патріот» в ході операції вдалося перехопити лише сорок п'ять із дев'яноста однієї іракської ракети типу «Скад». Приблизно таку ж ефективність показав «Патріот» під час відбиття ударів єменських повстанців по об'єктах нафтової промисловості Саудівської Аравії. Щоправда, для об'єктивності слід сказати, що тоді використовувалися переважно ракети другого покоління РАС два. З того часу технологія прицілювання в комплексі помітно вдосконалилася. Наразі наведення ракети на ціль проходить у три етапи. Спочатку ракета летить за програмою, потім вмикається радіокомандне керування. На останньому, найважливішому етапі застосовується алгоритм Track via Missile. Його суть у тому, що відбиття від цілі сигнал сприймає не лише радіолокаційна станція, а й система наведення самої ракети. Вона цей сигнал обробляє та інформацію пересилає високочастотним каналом у командний пункт. Ця інформація, образно кажучи, це те, як сама ракета бачить ціль. Комп'ютер зенітного комплексу аналізує інформацію, отриману від локатора та ракети, і на її основі обчислює оптимальну траєкторію ракети та видає команди, щоб вона летіла саме цією траєкторією. Це дозволяє підвищити точність наведення та ціль та посилити захищеність від радіоперешкод. Це дозволяє підвищити точність наведення на ціль та посилити захищеність від радіоперешкод. Коли в дві тисячі третьому знову відбулися бойові дії між Іраком і США, всі дев'ять запущених скадів з боку Іраку були збиті. Але й російський «Іскандер» набагато складніший за скад шістдесятирічної давності. Друга відмінність «Патріот» від ес триста – ракети ес триста в Україні закінчуються, і поповнити їх запас неможливо в принципі. Вони є лише в Росії та Білорусі. Тому альтернативою ес триста для України може бути лише «Патріот». Але чи вистачить Україні цих комплексів? Поки що твердо заявлено, що буде поставлено лише один комплекс. Цього явно замало. За даними журналу The Military Balance, станом на дві тисячі двадцять другий Україна мала двісті п'ятдесят пускових установок ес триста. Певна кількість цих комплексів була знищена в ході бойових дій. Але навіть за цією початковою цифрою видно, що для прикриття ключових об'єктів на всій території України потрібні ще не десятки, а сотні зенітно-ракетних установок. Поставити таку кількість та ще й в стислий термін неможливо. Для довідки, самі США мають близько чотирьохсот п'ятдесяти пускових установок «Патріот». А, наприклад, Швеція замовила чотири батареї «Патріот» у грудні дві тисячі двадцять першого. І одна батарея вже стала на бойове чергування. Але завершити переозброєння на «Патріот» шведи зможуть не раніше дві тисячі двадцять шостого року. Польща замовила такий зенітно-ракетний комплекс у складі тих же чотирьох батарей у дві тисячі вісімнадцятому. Але завершить постановку їх на бойове чергування лише у дві тисячі двадцять четвертому. Тож можна з упевненістю сказати, що зараз Patriot не закриє небо над Україною. Так, українська протиповітряна оборона посилюється, ціна її прориву для росіян росте, але не більше. Інфраструктура України й надалі руйнуватиметься. На нашу думку, постачання Patriot має основну мету – подивитися, як цей основний американський зенітно-ракетний комплекс збиватиме сучасні російські ракети. І на основі цієї інформації внести удосконалення у його конструкцію та алгоритми використання. Із цього випливає і відповідь на друге питання, поставлене на початку цього відео. Чому США так довго не наважувалися поставити Patriot Україні? На нашу думку, основна причина полягає в тому, що американці боялися, що Patriot покаже низьку ефективність проти сучасної зброї, а це вдарить і по іміджу США, і може вплинути на продаж цього комплексу. А одна батарея Patriot коштує, залежно від комплектації, від семисот мільйонів до мільярда доларів. Експерти на офіційному рівні кажуть, що навіть за обстрілів майже в ідеальних умовах, відсутність радіоперешкод, хибних цілей, масованого пуску ракет, показник ефективності комплексу становить лише п'ятдесят відсотків. А дехто стверджує, що ще нижче – тридцять п'ять відсотків. Популярності Patriot не додав інцидент у Саудівській Аравії у дві тисячі дев'ятнадцятому, коли іранські дрони повстанців-хуситів розбомбили нафтові об'єкти Саудівської Аравії, які прикривалися комплексами Patriot. Тоді не було збито жодного безпілотника. Другий інцидент стався дві тисячі двадцять першого, коли американська авіабаза, розташована в іракському аеропорту Ербіль, була атакована двома іранськими ракетами. І обидві ракети вибухнули на території бази, хоча вона охоронялася дванадцятьма зенітно-ракетними комплексами Patriot. До речі, вже є достатньо інформації, що Іран готовий поставити Росії сотні своїх ракет. Але, очевидно, зволікати з постачанням Patriot вже було неможливо. Інакше склалося б враження, що американці бояться росіян і Patriot справді не такі вже й ефективні. Тож треба ризикувати. Але не хочеться закінчувати відео на песимістичній ноті. У випробуваннях Patriot немає нічого поганого чи принизливого для України. І якщо Patriot зарекомендує себе добре, а ми дуже на те сподіваємося, тоді зовсім не виключено, що США наважаться на масове постачання цих комплексів. Де вони їх візьмуть? Та просто віддадуть третину чи половину своїх із чотирьохсот п'ятдесяти одиниць. Адже ставка у цій українсько-російській війні навіть не Україна, яку багато американців навіть не знайдуть на карті. Ставка – лідерське становище США у світі. Якщо програє Україна, США перестане бути лідером з усіма наслідками, що з цього випливають, у тому числі і долара як світової валюти. А цього США аж ніяк не можуть допустити. А що ви думаєте про рішення поставити Patriot Україні? Чи правильне це рішення? Напишіть про це у своїх коментарях. Якщо наше відео вам сподобалося, поставте лайк, щоб його побачило якнайбільше людей. Обіцяємо ще багато цікавих відео про зброю. Пока!